Я в якийсь момент зрозумів, що в цілому продажі для мене це дійсно професія. Це не слово, яке погане, бо я пам'ятаю, як я приїжджав в Запоріжжя там з Києва, і тітка, просто, ну, просто тітка моя каже: "А чим ти займаєшся?" Я кажу: "Я в продажах працюю". "А обманюєш людей?" А я такий: "Що ще?
М.
Що, какой обман?" І мені так, мені, по-перше, це в смысле? Ну, типа, чому це? Поняв? І мені треба було їй пояснювати, і потім я їй пояснюю, а вона не змінюється, у неї думка. Ну, тобто, якби я сказав, я політолог, то, навірно, вона сказала: "Класно", але ніхера б не зрозуміла.
М.
А коли я кажу супер звичайні речі, наприклад, менеджер з продажів — це найпопулярніша професія вообще в світі. Ну, в, в Україні, наприклад, як зайдеш там work точка ua або робота точка ua і введи там просто менеджер з продажів. Там що за сорок п'ять тисяч там резюме яких-то там людей шукає роботу, і вони там ще шістнадцять різних назв. Адміністратор, то, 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 то. Всім треба продажі. Будь-якому комерційній організації треба продажі, бо це серце бізнесу, яке генерує.